Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Ми раді, наші юні глядачі, що ви дивитесь «Веселі каруселі», і ми до вас з новим випуском програми. Вмощуйтесь зручніше, а ми готові розпочинати. Ви готові, друзі мої?
Так!
Супер! Сідаємо і розпочинаємо. Сьогодні я хочу вам розказати історію про одну дівчинку Софійку. І знаєте, що цікавого було в цієї дівчинки? Що би їй не говорили, що би їй не приносили, з якою новиною до неї не приходили, вона завжди говорила. Всім просто відповідала: я знаю, мені це не цікаво, я це вже бачила. І коли їй дарували якийсь новий подарунок, наприклад, то вона казала: хм, я так і знала, що ви мені це подаруєте. І ось одного разу до дівчинки Софійки прийшла мама, щоб подарувати їй новий подарунок.
Донечко, маю для тебе сюрприз. Лише поглянь, яка гарна парасолька.
Я так і знала, що це парасолька, нічого особливого не бачу.
Батьки дивувалися і не могли зрозуміти, чому дівчинка завжди так відповідає. І їх дуже засмучувала така поведінка їхньої донечки. І от одного разу, коли тато вже змучився слухати такі відповіді Софійки, вирішив її провчити. Спочатку він запитував у дівчинки.
Софійко, уяви, що ми гуляємо містом, але несподівано ти загубилася. Що робитимеш?
Піду додому.
Але як? Хіба ти знаєш дорогу додому?
А що тут такого? Я пішла б на вокзал, сіла в потяг і поїхала додому.
Але звідки б ти знала, куди саме їхати?
Тату, це ж просто. Мені набридло відповідати на ці дурні запитання.
І от тато одного разу вирішив запропонувати доньці поїхати до одного міста. Софійка зраділа, вона казала, що їй, вона знала, що тато їй запропонує цю поїздку, і з захопленням чекала цієї миті. І от коли вони вирушили з дому, тато привіз дівчинку до великого парку. Для дівчинки все було зовсім незнайомим. Там було так гарно, багато різних атракціонів, багато красивих дерев поруч і багато незнайомих людей. Але наша ж Софійка звикла говорити, що вона все завжди знає. І от цього разу Софійка навіть робила вигляд, що вона тут не вперше, що вона давно гуляла вже по цьому парку і все для неї таке знайоме. Бо вона ніколи не могла признати того, що вона щось не знає.
І поки дівчинка розглядала вулицю, по якій вони йшли, вона не помітила, як тата не стало поруч. Вона оглянулася направо, наліво і почала гукати.
Тату, тату, тату.
Але тата ніде не було. Дівчинка так злякалася і почала плакати. Як так? Тата ніде не було. Вона йшла вулицею і гукала «тату, тату», але тата ніде не було. Вона загубилася. Тоді Софійка зрозуміла, що насправді вона не знає вулиці, вона не знає цього місця і вона не знає, як добратися їй додому. На щастя, назустріч ішов поліцейський. Коли він побачив дівчинку, він запитав у неї, що ж трапилося.
Що трапилося?
Я заблукала.
Заблукала? А з ким же ти була?
З татом, але він кудись зник.
І куди він пішов?
Не знаю.
А де ти живеш?
Не знаю.
А що ж ти знаєш?
Нічого.
Не плач, маленька. Ходімо зі мною. Я не можу залишити тебе тут. Ходімо до поліцейського відділку, а вже звідти ми шукатимемо твого тата.
Але Софійка плакала і казала, що вона просто хоче додому. Вона не знає, як їй добратися додому. І тут дівчинка здивувалася тому, що почула знайомий голос. Це гукав її тато. «Софійко! Софійко!»
Софійко!
Як добре, що ти знайшовся. Я думала, що загубилася назавжди.
Ось я й перевірив, чи дійсно ти знаєш, де живеш, і чи можеш без мене обійтися.
Дівчинка все усвідомила. Тато вирішив так її провчити, щоб пояснити для Софійки, що вона насправді дуже мало всього знає, і не треба на кожне речення і на кожну подію говорити, що я й так все знаю. Тато хотів показати для Софійки, як ми маємо будувати свої відносини з Богом, відносини з Небесним Отцем. Адже Він теж хоче, щоб ми були залежні від Нього. Він хоче, щоб ми завжди відчували свою потребу і завжди просили Бога про допомогу. Коли тато із Софійкою повернувся додому, вони розповіли про цю пригоду для мами та для інших братиків та сестричок. Софійка, говорячи з татом, проводила такі висновки і казала, що тепер вона більше ніколи на речі, які вона не знає, не говоритиме, що я й так все знаю.
Ну що, як тепер відчуття після того, як ти заблукала?
Тепер я знаю, що не така вже й самостійна, як думала. Ти мав рацію, тату.
Головне – завжди мати план і не боятися попросити допомоги, коли це потрібно.
А можна я навчусь краще орієнтуватись у місті? Можливо, ми завтра погуляємо, а ти покажеш мені важливі місця.
Звісно, завтра проведемо день навчання. Я тобі покажу дороги, вокзал і ще багато цікавого.
А можна ще в парк? Тільки цього разу, щоб я не губилася.
Домовилися.
Я хочу вам побажати, мої юні глядачі, щоб ви також, коли ви щось не знаєте, не боялися про це запитувати. Щоб ви просили про допомогу дорослих, якщо вам це треба буде. А найбільше, коли вам треба буде допомога Бога, щоб ви не забували молитися. Щоб ви зверталися до Бога і казати: Боже, я щось не знаю. Я не можу справитись з домашніми завданнями, можливо, в школі. Я, можливо, не можу пробачати так, як треба. Я не можу любити твоїх братиків і сестричок. Я не можу бути завжди слухняним, як цього хочуть мої батьки. Допоможи мені. Якщо ми будемо молитися і просити в Бога про допомогу, Він обов'язково вийде на зустріч до нас. Він обов'язково допоможе нам. Не будьмо як маленька Софійка, яка завжди говорила, що я все знаю, а будьмо тими, хто просить про допомогу. Будьмо тими, хто відповідає, коли в нас просять про допомогу. Нехай Господь допоможе нам у всьому. Я вам дякую, мої юні глядачі, за те, що ви завітали до нас. І знаєте, Теді для таких слухняних і чемних діток завжди готує подарунки. Ви хочете отримати подарунки? Супер! Всі люблять подарунки. Зараз вам Теді дасть подарунки. Дякуємо, Теді! Теді такий чемний в нас, він завжди любить пригощати наших юних глядачів, наших відвідувачів тут в студії цукерками. Це класно, правда? Бажаю вам, мої глядачі, не бути такими, як Софійка, яка все знає. Будьте тими, хто просить про допомогу. Будьте тими, хто визнає те, що він щось не знає. Завжди навчайтеся, завжди розвивайтеся. Нехай Господь допоможе вам у цьому. Я бажаю вам рясних Божих благословінь. А ще, якщо ви хочете завітати на програму «Веселі каруселі», то, будь ласка, напишіть нам або зателефонуйте. Номер буде вказаний на екрані та в описі під відео. Бажаємо вам рясних Божих благословінь. До зустрічі!